Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні коротеньке відео шорт для ютубчика, так як один підписник мені вже, не знаю, не дає спокою вже під останніми, мабуть, 5 відосами. Каже, де відос про перець від вінницького фермера?
Ух, як закручено.
От капець, я кажу, ну тобі так треба цей відос чи що, про перець, блін, сорту Богдан. Та кажу, зайди до вінницького фермера, в його там на каналі там 100-500 мільйонів відосів про перець, там все. Думаю, ну яка різниця, ну, такий самий перець, що не так? От, але він каже, ні, я хочу подивитися, який в тебе він виріс, і чи взагалі він виріс, і як він доїжджає, чи варто купувати через нову почту розсаду. Ну, взагалі, не тільки перця, взагалі, чи варто купувати розсаду. Я не знаю, може людина цікавиться, бо хоче собі у Вінницького замовити і на наступний рік, можливо, так само собі посадити розсаду. Ну, давайте зараз коротенько ось цей відос покажу вам перець від Вінницького. Тому бажаю приємного перегляду і погнали. Вінницький фермер, тобі привіт, друже. Дивись, пам'ятаєш, ось садили перчик. Перчик Богдан. Подивись, які красунчики. Ха, це ось ви на цей диви.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ось такий, подивіться, який. Опа. Це перчик Богдан. О, друже, якщо ти дивишся, дякую тобі. Дивіться, які, да? Перчинки ось. Ну, сам він невисокий, в принципі, виріс. Але перець є, бачите, який? Жовтенький. Тут ось, дивіться, тут ось. Я думаю, може насіння собі залишимо, де з розсади висадимо на наступний рік. Подивимось. А може розсаду знову вінницького фермера замовимо. От вам Богданчик, перчик, славнозвісний. З Вінниччини, подивіться, який, а, хороший, да? Оце красавчики. Красавчики. Ось дивіться, навіть невеличкий куст, да, відносно, а дивіться, які перчинки там на ньому. Шикарні, да? Два штучки. Ось. Вінницький красавчик. В принципі, перець чудовий, я задоволений. Вінницький друже, якщо ти дивишся це коротке відео, дякую тобі дуже за такий перчик шикарний. В принципі, ну, нам сподобався. Рекомендую. Посилання залишу під цим відео на канал Вінницького фермера. Можете замовляти.